Майже біля Юзі може. Зразу скажу, інтриги не буде, Юзя не тече. Хто чекає, що буде інтрига, будемо вгадувати, будемо дивитись. Подивитись можемо, вгадувати не будемо, Юзя не тече. Скоро про Юзю будуть так само, як згадувати. М-м, колись бювет був безкоштовний. М-м, колись Юзя текла. Треба ще тут працівника поставити, я пам'ятаю, як бювет став платний. Стояла одна пані дуже розумна. Коли люди казали, о, а що гроші треба платити? Вона казала, а вода здесь всегда була платная. Просто вы об этом не знали. Так що можна так само поставити пані, яка буде казати, Юзя всегда не текла. Просто вы об этом не знали. І буде цікаво. Так що омолодитись в Трускавці не вийде. Все інше доступне, хто які плани мав під час відпочинку, що зробити. А тільки омолодитись не вийде, бо Юзя не тече. Поїдете на стільки днів старшими, наскільки сюди приїдете. Тож раніше було, приїжджаєш, побув тиждень, років десять-п'ятнадцять скинув, ну кому скільки треба, кому два-три. Цілком, цілком весняна погода.
На гору стежка до кристала. Тумана нема, кристал буде видно здалеку. Ну, а тут навіть Ріксос. Тут він за кущами. Це Ріксос. Бачите. Насправді все близько, все поруч. Просто треба знати. А там ще одне полювання на білку, але вже з ціллю погодувати, а не з собакою. А де кристал? А трошки піднімусь.
А, ще з таких історій нагадав собі, одна пані просто все дуже хоче корону готель побачити. Писала нам кілька разів, я їй кожен раз будував п'ять відео, хронометраж, на якій секунді видно корону, по яку секунду. Вона знову і знову пише. То ви як щось питаєте, ви потім читаєте відповідь. Або якщо ви питаєте от просто так, ну то потім не питайте ще раз. Ми стараємося на більшість відповідей відповідати, якщо знаємо відповіді. Кристал, то скільки років? Років п'ятдесят кристалу вже, наскільки я пригадую. Так, кристалу має бути п'ятдесят. Рубін, Янтар, вони молодші. Кристал найстарший. Кристал працює. Напевно, єдиний з цієї четвірки санаторіїв камінчиків, яких називають, який не припиняв роботу. Ну так, як, надовго не припиняв. На кілька місяців буває припиняв, звичайно. Ці та генератори гудуть. Десь.